Штучне освітлення є невід'ємною частиною нашого життя. Ми часто не помічаємо, яке воно важливе. Привіт! Мене звати Вікторія Подоляк. Сьогодні ми дізнаємося про винайдення перших лампочок.
Сотні років людина задовольнялась лише світлом від багаття чи факела. Потім стала відливати воскові свічки, щоб освітлювати приміщення світлом від їхнього горіння. До ХХ століття були популярні газові світильники, але після винаходу електричних лампочок газовий світильник залишився тільки у віддалених місцях, де електрики не було.
Найкращі вчені Європи та світу довго намагалися створити практичний пристрій для освітлення будинків. Так історія створення електричних лампочок починається в 1809 році.
Один англієць на ім'я Деларю створює першу в світі лампу розжарювання, в основі якої була платинова спіраль. Нею користувалися аж до 1854 року, коли німецький дослідник Генріх Гебель зробив подібний винахід. Правда, його лампа, на відміну від лампи Деларю, була більш досконалою. В задумі Гебеля вона постала як вакуумна посудина з обвугленою бамбуковою ниткою всередині. Наступні 5 років учений продовжує роботи з удосконалення своєї лампи.
Подібний винахід було зроблено в 1878 році британським вченим Джозефом Сваном. Його винахід від інших відрізнявся тим, що лампочка дуже яскраво освітлювала приміщення.
В цей же час американський дослідник Томас Едісон проводив подібне дослідження. Він навчився створювати лампи розжарювання з різних матеріалів у 1879 році. Методом проб і помилок американець винайшов лампу з платиновою ниткою всередині. Через рік Томас Едісон зупинив свій вибір на посудині, в основі якої було вугільне волокно.
Тому, хоча Едісон і не був першим, хто винайшов лампочку, це відкриття поклало початок їхнього виготовлення. Отже, цьому американцю ми маємо подякувати за ті лампочки, які освітлюють наші будинки.
Сучасні лампи розжарювання вже вважають застарілими. В них менше 10% електричної потужності, що подається на лампочку, перетворюється у видиме світло. Решта енергії втрачається у вигляді тепла, тому все більше людей застосовують лампи енергозбереження.
З вами була Вікторія Подоляк. Зустрінемося в наступних програмах. Па-па!